Всім привіт! Ш- е, Забрав сьогодні з нової пошти знову пилу. Це вже електропила M C E двадцять дев'ять сорок від е, німецького бренду Mächtz. Це не реклама, просто така пила. Сьогодні протестуємо та подивимося, що там є. Ось що у нас внутрі. Пате- Пакетик з блокнотом та ручкою, напевно. Е, рукавички, добре, вони добре, дуже, дуже добре. Інструкція з гарантією. Окуляри. Чехол та пильна шина та пильний ланцюг. Ось так виглядає пила. На неї гайковий затискач, стоп-тормоз, бачок з прозрачною пробкою для мастила, залізна обрешетка. Е, Також е, на неї присутствує п- плавний пуск. Так пилить, в принципі, непогано. Має дуже х- добрий стопор. Е, Кому сподобалось, підписка, лайк. Всім до побачення!